Ми, ми стоїмо тут, ми вас підтримуємо, ви головне не здавайтеся, ми разом будемо мітингувати, і ми все ж таки доб'ємося свого. І така приємна новина, сьогодні до мене підійшов віце-президент Європей... молодої Європи тут і сказав, що хоче з нами працювати, і вони по всякій можливості будуть нам допомагати. Ми весь час шукаємо нові способи донести всю можливу інформацію, яка доходить до нас, і показати всьому світу, що дійсно робиться в Україні, чому ми тут стоїмо і чому ми протестуємо. Ми хочемо захистити всі, всі права, всі людські права, і ми всім хочемо розказати. Неправильно було розганяти Майдан і так, і так жорстоко це робити, таким жорстоким способом. Ми весь час шукаємо нові, нові можливості, ми розказуємо людям, ми, ми робимо флаєри, ми поставили проектор максимально, максимально, щоб донести світовій спільноті, що таке відбулося, і це було, це сталося настільки жорстоко. І все ж таки ми, ми докажемо цілому світові, що ми є, і ми будемо, і ми відстоїмо свої права, і ми будемо боротися за своє слово до кінця. Україна разом і до кінця!
Привіт з Лондона всій Україні, Києву, всім, всім українцям. Робимо, що можемо, транслюємо для місцевих звірства наших молодців в лапках, беркутів. Щоб всі бачили, щоб всі знали, Яник, тобі назад дороги нема, проте знають вже скрізь. Так що тримайтеся, українці, ніяких переговорів з терористами. Будемо стояти скільки треба. Скоро їдемо до вас. Слава Україні!
Слава Україні!
Так, слава Україні, тримайтеся, ми з вами.
Тримайтеся, ми з вами тут, завжди з вами. Серцем і душею.
Я тепер, я, я ніколи, я догори.
Слава Україні! Вже другий тиждень стоїмо ми тут на Майдані, наші брати стоять там в Києві, ми тут перед парламентом в Лондоні. Що я хочу сказати? Я хочу звернутися, звернутися до тих панів, хто в опозиції. Шановні, оприділіться, будь ласка, я вас прошу дуже, тому що вже хватить знущатись над народом. Ви бачите, що робиться. Зима, холодно, наші діти там мерзнуть. Знущаються над нашими якась, е, людьми.
Не будьте так, як ми, українці. Де є три, а там е, зібралося троє українців, і кожен хоче бути з них атаманом. Кожен хоче тримати ту булаву. Хватить вже, оприділіться, будьте, виберіть одного, і ви бачите, що хоче народ. Прошу брати владу в свої руки і вести народ, як кажуть, до світлої перемоги, до європейського життя. Дякую за увагу. Слава Україні!
Чекаються наші діти такого добра на Україні чи ні?
Мусять. Дорогі друзі, сьогодні, шостого грудня, ми продовжуємо наші Євромайдани у Лондоні. Сьогодні ми зустрілися з послом України у Лондоні Володимиром Хондогієм. При врученні йому петиції від української громади Лондона він показав повну відсутність бажання підтримати усіх людей, які зараз стоять на майданах. Тому ми вирішили змінити свою стратегію Євромайданів у Лондоні. Та замість того, щоб протестувати біля українського посольства, яке не зовсім не реагувало на наші е, протести, ми вирішили проводити наші щоденні мітинги біля Вестмінстеру, що є матір'ю усієї демократії усьому світу.
Ой, люди добрі.
Вражена сьогоднішнім безчинним судом над Дзиндзею, над журналістом Дзиндзею, і над тим, що почула звинувачення міліціонерів, що нібито журналістка Анастасія Станко, що вона повинна в тому, що вона розбила в залі суду комп'ютер. Тобто вона може бути наступною, і її може бути така ж сама участь, як і Дзиндзі. Їдучи сюди на мітинг, я буквально в поїзді написала оці рядки як звернення до України, до українців, до матерів. Україно, праотчий древній краю, за що знову тебе розпиняють, розпинають, б'ють та топчуть в зневазі дочок і синів?
Може, хочуть, щоб врешті ти усе ж зрозумів, що шакали шакалами будуть завжди, загризуть і затопчуть, як дріматимеш ти, розірвуть поодинці твоїх вірних дітей, бо давно вже не мають вони нас за людей. Матері України, я звертаюсь до вас, зупиніть же синів, що злочинний наказ тих шакалів бездушних бездумно сповняють, та братів і сестер кров живу проливають. Зупиніть, бо прокляття над ними нависне, схаменіть, хай убивство не чинять навмисне. Те, котре спланували гієно-шакали, закликаю, щоб всі ми за життя разом встали.
Ну, слухав радіо переговори.
Freedom for Ukraine! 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 Putin, hands off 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 Ukraine! Yanukovych, Yanukovych, Yanukovych out! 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 Stop violence in Ukraine! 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 Go to jail! Yanukovych, go to jail! Yanukovych, go to jail! Yanukovych, go to jail!
Хочу скинути пару фоток на Євромайдан. Відчували, що
Together to the
Putin! Hands off Ukraine! Putin! Hands off Ukraine!
Putin! Hands off Ukraine!
За менш ніж годину ми тут роздали всі листівки. Тому я вас закликаю, приходьте кожного дня до Вестмінстера. Якщо посол не може нам допомагати, то британці нам будуть допомагати. Приходьте, беріть листівки, роздавайте, скандуйте. Разом і до кінця!
Разом і до кінця!
Разом і до кінця! Разом
і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!